Діти, я пропоную пограти в квест-гру під назвою «У пошуках весни», а також складати розповідь за мнемотаблицею за назвою «Весна». Ну що, готові? Тоді починаємо. Сьогодні вранці я помітила на підвіконці ось такий гарний кошик. Хто ж нам його приніс? Так, вірно, <clears throat> це весна. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, ніби дівчинка в вінку. Ожили луки, діброви, повна гомону розмови і пісень чагарнику. А де ж вона сама, весна? Діти, весна надіслала нам листа. Ми її відшукаємо, як завдання відгадаємо. Давайте спробуємо, діти, спочатку описати картину і відшукати там весну. Ось ця картина. Як ви гадаєте, яка пора року зображена на ній? Чому потекли струмки? А як змінилися дерева та кущі? Кого розбудило сонечко? А хто прилетів із теплих країв? А чим займається Наталочка і Петрик? Чому всі діти зраділи весні? А зараз, діти, складаємо речення за картинками. Яка пора року настала? Так, настала пора року весна. Чому сонечко стало теплішим? Навесні сонечко піднімається все вище і вище і посилає на землю більше тепла. Що сталося зі снігом? Як змінилися дерева? Хто прокинувся після зимового сну? Кого зустрічаємо навесні з теплих країв? А зараз, діти, складемо розповідь про весну за допомогою мнемотаблиці. Прийшла весна. Сонечко стало підніматися все вище і вище і посилати на землю більше тепла. Сніг почав розтавати, потекли струмочки.
Зацвіли перші квіточки. На деревах розпускаються листочки. Прокидаються звірі від зимового сну та комахи. З теплих країв повернулися пташки з вирію і радіють весні. А зараз, діти, за допомогою цієї мнемотаблиці складіть самі розповідь про весну. Дякую вам, ви молодці!